ЗАЕС дуже близько від нас і йдуть постійні обстріли станції, тому я вирішила, що йодид калію має бути в домашній аптечці.
Юлія вирішила убезпечити родину та друзів на випадок ядерної аварії. За пластинкою калій йодиду полювала довго. І от нарешті знайшла в одній з місцевих аптек.
Але коли мені вибили чек, я, ну, сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. Бо за оцю пластинку я заплатила сто сімнадцять гривень.
Такою вартістю українського препарату Юлія обурена.
Пластинка ліків українського виробника під час війни, на мою думку, це занадто.
І це далеко не найвищий прайс на калій йодид. В аптеках за препарати різних виробників правлять і сто вісімдесят, і двісті тридцять, і навіть три сотні гривень. Спекулюють на пігулках і перекупи. Ось в одному з інстаграм-магазинів його люб'язно пропонують по сто дев'яносто дев'ять гривень.
Відправка в день замовлення. Калій йодид знову в наявності. Залишилось сорок пластин. Маємо всі сертифікати якості.
То хто ж накручує ціни, виробник чи аптеки? Фармацевти не зізнаються, але натякають, причиною здорожчання може бути високий попит на препарат.
Понятно, что за спрос всегда все повышается. А яйца вы видели почем в магазине? Мы просто отпускаем по тем ценам, которые нам дали в компьютере.
Яка ж реальна собівартість препарату? Ми зателефонували у відділ збуту одного з національних виробників. Там називати ціну відмовились через комерційну таємницю.
Не можу, тому що аптека, ну, по-перше, це комерційна таємниця, по-друге, аптека купляє не в нас напряму.
Хоч і зізнаються, після початку війни їм довелося підняти ціни, бо сировина для пігулок, кажуть, закордонна. Вона, мовляв, і здорожчала.
До війни зовсім інші ціни були на транспортування і на сировину.
Медики ж наголошують, пігулка калій йодиду здатна вберегти від радіації лише один орган – щитоподібну залозу, і не рятує решту організму. Отож переоцінювати її лікувальні властивості не варто, тим паче існує багато протипоказань до прийому.
Хронічні захворювання щитовидної залози, хвороби нирок, туберкульозу, відсутність алергії та підвищення чутливість до йодних препаратів.
У разі ядерного вибуху, кажуть лікарі, приймається тільки одна доза і виключно тоді, коли влада підтвердила факт радіаційного зараження. Таблетку слід поділити в залежності від віку людини.
Діти від народження від нуля до місяця шістнадцять міліграм, від місяця до трьох років тридцять два міліграми, від трьох років до дванадцяти років шістдесят два з половиною міліграми. Всі інші категорії, дорослі до сорока років, приймають сто двадцять п'ять міліграм.
Після сорока років прийом калій йодиду неефективний. Лікарі застерігають, в жодному разі не можна приймати пігулки в якості профілактики.
Процес провокує порушення роботи щитовидної залози, порушення іншої роботи всіх інших органів.
А ще пігулки калій йодиду категорично не можна заміняти розчином йоду, як це радять на деяких сайтах.
Медики наголошують, ось такий розчин йоду не всмоктується, відтак не потрапляє до щитовидки. Натомість, навпаки, може викликати хімічні опіки стравоходу. А отже, використовувати його у разі ядерної аварії не можна. До слова, у разі ядерної аварії чи вибуху забезпечити усіх пігулками йодиду калію у спеціальних пунктах має Мінохорони здоров'я. Отож, не допомагайте спекулянтам наживатись на панічних настроях. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.